Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. За всю свою багаторічну історію Україна стала рідною для людей різних національностей і віросповідань. Так, на території Житомирської області проживають представники ста шести національностей і народностей. Найбільш численні національні меншини – це поляки, росіяни, євреї, азербайджанці, чехи, греки, вірмени, об'єднані в національно-культурні товариства. Житомирська обласна община вірмен Еребуні. Саме про неї сьогодні піде мова.
Պապիկ ջան, դու ո՞ւր ես ինձ բերել։
Սա հուշարձանների համալիրն է։
Дідусю, куди ти мене привіз?
Այստեղ է ներկայացված
Пам'ятне місце, синку. Тут увіковічена історія як вірменського, так і українського народів.
Տեսնում ես այս հուշարձանը։
Бачиш ці пам'ятні знаки? Ось цей встановлений для того, щоб ми не забували людей, котрі загинули мученицькою смертю від голоду в Україні.
Տեղադրված է նրա համար, որ մենք հիշենք այն մարդկանց, որոնք մահացել են սովից Ուկրաինայում։ Բայ բալիկս։
Тримай квіти.
Իսկ այս հուշարձանը տեղադրված է զոհվածներին երկրորդ համաշխարհային պատերազմում։
Ці два пам'ятники тим, хто загинув у Другій світовій війні, і тим, хто віддав своє життя за незалежність України.
Պապիկ ջան, սա խաչքար ա՞։
Це хачкар, дідусю? Так, це хачкар. Для вірменського народу він є символом спасіння, щоб ми пам'ятали геноцид вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անունը քո, եկեցցե կամքը քո, որպես երկինս և երկրի, զհաց հանապազօր տուր մեզ այսօր, և թող մեզ պարտիս մեզ, որ մենք թերո պարտապանած, մի տանի մեզ ի փորձություն, այլ փրկեա մեզ ի չարէ, զի քո արքայություն և զորություն և փառք հավիտենից։ Ամեն։
Պապի ջան, բա ինչու այս բոլոր հուշարձանները նույն տեղում։
А чому ці пам'ятники розташовані в одному місці?
Որովհետև հայերն ու ուկրաինացիք եղբայր ժողովուրդներ են։
Тому що вірмени та українці – братські народи, ми однієї віри і у нас схожі долі.
Մենք մի հավատքի ենք։ Մեր ճակատագիրը նման է։
Պապի ջան, ասա, ինչու ենք մենք այստեղ։
Розкажи, дідусю, чому ми тут?
Чому ми тут? Це питання старше покоління вірмен, котрі проживають на території України, чують від своїх онуків постійно. Так історично склалося, що вірмени є однією з небагатьох націй у світі, представників якої за кордоном живе більше, ніж у власній країні. В Україні ж сьогодні проживає півмільйонна вірменська діаспора. На Житомирщині серед національних меншин вірменська община Еребуні, яка зародилася за часів отримання Україною незалежності, є однією з найбільш згуртованих народів Поліського краю, налічує понад дві тисячі вірмен. Чого не відняти у цієї нації, так це вміння триматися разом і допомагати іншим. Спілка вірмен України, ця громадська організація, є єдиною національною організацією, що об'єднує всі діючі в Україні вірменські громади. Підтримка та розвиток етнічних вірмен, які проживають на території України, одне з головних завдань спілки. Так, на другу квартальну конференцію Спілки вірмен України, котра співпала з п'ятнадцятиріччям створення цієї організації, в місто Житомир з'їхалися представники обласних вірменських общин з усіх регіонів України.
Житомирская община очень крепко держится и одна из, скажем так, немногих общин, которая развивается в это сложное время.
Дідусю, а скільки тобі було років, коли ти приїхав в Україну?
Պապի ջան, դու քանի տարեկան ես, երբ որ տեղափոխվեցիր Ուկրաինա։
Ես քառասուներեք տարեկան եմ։
сорок три. А тато вже тут народився?
Բա հայրդ այստեղ է ծնվել։
Ні, тато в Вірменії. Він приїхав в Житомир, коли йому було двадцять років.
Ոչ, հայրս որ եկավ այստեղ, քսան տարեկան էր։
Тут познайомився з твоєю мамою, і вони одружилися.
Ու հանդիպավ քո մամային ու ամուսնացան։
То тепер для тебе та тата Україна ваша батьківщина?
Բա պապի ջան, բա քո պապայի հայրենիքը Ուկրաինան է։
Друга батьківщина, синку.
Երկրորդ հայրենիքն է, բալա ջան։
Для вірмен, котрі проживають в нашій області, Україна стала не просто другою батьківщиною. Згадаймо Сергія Нікояна,
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Георгія Арутюняна, перших героїв Небесної Сотні, котрі стали символом України. Сьогодні в зоні АТО поряд з українцями захищають свою батьківщину солдати багатьох національностей. Вірмени не є виключенням. Тому з самого початку антитерористичної операції на сході України вірменська община Еребуні постійно відправляє гуманітарний вантаж з продуктами харчування, медикаментами, а допомагати фінансово пораненим та сім'ям загиблих військових для вірмен є справою честі.
Наши хлопцы с Барановского района, с Романовского будут ехать в зону АТО, то решили уже покупать вот это там семнадцать человек им теплую одежду, бушлаты, Обогреватели, чтобы они могли готовить себе їжу и обогревать палатки. Ну и раскладушки, чтобы они не на земле, допустим, спали, а хоть какие-то, допустим, условия создавать.
Армянская община Житомирской области, Союз армян Украины организовал взаимодействие с Красным Крестом отправку гуманитарного груза на Донбасс. Кроме того, ну, все знают, опять беженцы приходят, а мест, как известно, нет. Наша община за счет своих средств организовала ремонт, установку сантехники, ремонт нескольких номеров гостиницы Житомира, что для последующего заселения и уже заселили беженцев. Очень надеемся, что наконец воцарится мир на Украине и наши благотворительные акции будут посвящены исключительно только мирным целям.
Житомирська община вірмен Еребуні з моменту свого створення бере активну участь у всіх сферах життєдіяльності Поліського краю. Це благодійні акції і культурно-мистецькі заходи. Стало доброю традицією на День захисту дітей в містах та районах області влаштовувати яскраве та захоплююче дійство для малечі з різноманітними забавами, іграми та конкурсами.
Хотели сделать детям праздник какой-то, чтобы они отошли от сегодняшних проблем, потому что все дома, в школе слышат только эту политику. И мы сегодня организовали вот этот праздник, чтобы они отошли от всех этих мыслей, радовались жизни. Они очень красивые, особенно сегодня. И когда видишь, что они вот так вот прыгают, веселятся, самому хочется прыгать, вот как они.
Особливу увагу вірменська діаспора приділяє сім'ям-переселенцям зі сходу України та дитячим лікарням області.
Мы желаем всем нашим детям по всей стране и вообще по всему миру только здоровья. Если у детей будет здоровье, у нас у всех, у взрослых все будет хорошо.
Большое вам спасибо. Очень приятно видеть красивых, сильных, горных, гордых мужчин. Очень ценно то, что это именно мужчины. Вы, как отцы, понимаете ценность, важность семьи и здоровья детей.
Պապի ջան, դու դու կարոտել ես Հայաստանը։
Дідусю, а ти сумуєш за Вірменією? Сумую, синку. А за чим ти більше сумуєш?
Պապի ջան, դու ամենից շատը ի՞նչ ես կարոտել։
За чим? Ніде в світі немає таких гір, такої давньої історії, такого божественного коньяку, найтоншого у світі хліба і таких прекрасних жіночих очей.
Մեր սարերը, մեր հողն ու ջուրը, Հայաստանի միրգը, կոնյակը Հայաստանի, սիրուն գեղեցիկ մեր հարսուհիների աչքերը, դրանից լավ, դրանից սիրուն ոչ մի տեղ չկա այսօր։
Багатовікова історія вірмен України – це унікальне явище поєднання творчої праці зі збереженням самобутньої культури, яка своїм корінням сягає до десятого століття. Серед представників вірменської діаспори були бургомістри, вчені та винахідники, мистецтвознавці та архітектори, медики та військові, адвокати, відомі державні та громадські діячі.
Вірмени за свою багатовікову історію звели понад сто храмів, мали власні монастирі, братства, банки, цехові майстерні, друкарні, торговельні компанії. Саме зусиллями Комітету історико-культурної спадщини Спілки вірмен України та вірменської общини Еребуні жителі Поліського краю мали змогу доторкнутися до історії Вірменії на всеукраїнській фотовиставці «Вірменська спадщина України», яка приурочена чотирисотріччю вірменського книгодрукування в Україні.
Ми намагалися у невеличких п'ятдесят експонатів помістити весь великий скарб. А представлення культури і культурний діалог – це завжди є укріплення соціуму і розуміння, що, мешкаючи на цих землях, треба знати і поважати культуру всіх.
Мы сегодня гордимся, что армяне, которые жили на Украине десятками столетиями, они тут творили, созидали. И на сегодняшний день все это что-то функционирует, что-то не функционирует, потому что время поменялось, войны были и все остальное. Но то, что мы видим сегодня, этим только можно гордиться. Я думаю, что каждый народ был бы горд представлять свою историю в разных странах.
Є в історії вірменського народу і жахливі часи. Пам'ятаю і вимагаю. Під таким гаслом в усьому світі в квітні минулого року відбулися дні пам'яті з нагоди сотих роковин геноциду вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Не виключенням стала і наша область. Після ходи мовчання до пам'ятника жертвам Голодомору, молебені за упокій розпочалося жалобне віче.
Мы помним и требуем. Помним и требуем. Потому что мы более чем уверены, что если бы в свое время геноцид армян получил бы осуждение, то не было бы страшного голодомора украинского народа. Не было бы страшного холокоста еврейского народа. Что говорил Гитлер, когда призывал своих офицеров? Говорил: уничтожайте, убивайте евреев. Кто сейчас помнит о резне армян? И вот поэтому мы помним и требуем.
Ну, печаль, по большому счету, горечь э, и как бы нежелание того, чтобы здесь, в Украине, в которой уже живу, ну, большую часть жизни, чтобы здесь повторилось, даже чтобы намека на такое не было.
На фотовиставці «Пам'ятаю і вимагаю» були представлені роботи видатних світових фотографів, світлини яких розкривають всю жорстокість і вражаючий масштаб тогочасних подій. До перегляду були надані і фото історичних документів, які підтверджують факт геноциду вірмен, і світлини відомих в усьому світі вірменських громадських діячів, вчених, людей мистецтва, пращурам яких вдалося вижити.
Эта фотовыставка состоится в один памятный день для нашего еврейского народа, потому что в десять часов утра Евреи всего мира склонили голову в память о жертвах Холокоста. И сегодня, побывав на этой выставке, я тронута до глубины души. Мы должны сделать все возможное, чтобы наши народы, армянский народ, еврейский народ, украинский народ имели будущее.
Відкриття в селі Райки Бердичівського району єдиного в Україні меморіального комплексу жахливих подій ХХ століття ще раз доводить, що вірмени і українці – братські народи.
Народ, который не помнит своего прошлого, у этого народа не может быть по определению будущего. И поэтому мы постарались в этом мемориальном комплексе собрать в одном месте величайшие трагедии, которые произошли в двадцатом веке с армянскими и украинскими народами. К сожалению, армянские и украинские народы соединяют не только общий высокий дух, любовь к свободе, но и общие трагедии. Мы очень надеемся, что последующие наши потомки, когда будут посещать этот мемориал, они будут помнить и чтить память всех погибших.
Ідея цього меморіального комплексу належить Габріелу Мкртчяну, котрий вже чверть століття живе в Україні, побудував церкву та постійно допомагає своїм односельцям.
Идея пришла у меня в голову уже давно, уже давно, очень давно. У меня всегда с детства была мечта поставить хачкар, крест камень армянский, ну, честь армянского геноцида. Ну, ну, тогда я не знал Украина, тогда, ну, когда детем был, я тогда не знал ни Украина, ничего. Ну, когда уже вырос, уже, уже знал историю, уже знал, уже живем в этом мире, уже и пришла идея поставить и крест камень, и Голодомор, и, и сами видите, войну.
Пам'ятний знак Хачкар – це стела з різьбленим зображенням Христа, для вірменського народу символ спасіння. У світі виготовлено понад п'ятнадцять тисяч таких кам'яних пам'ятників, і кожен з них відрізняється своїм неповторним візерунком. Розвиток діаспори, збереження мови і культурних традицій є головними завданнями вірменської громади в Україні. Так, за ініціативи вірменської общини Еребуні в Житомирі одна з вулиць має назву Сергія Параджанова. В загальноосвітніх школах відкриваються класи, де буде вивчатися історія і культура вірмен на рідній мові. В планах будівництво храму.
Պապի ջան, բա ես կարող եմ այստեղը ցույց տամ ընկերներին։
Дідусю, а можна я це місце покажу своїм друзям?
Այո, իհարկե բալիկս։
Звісно, покажи. Тобі сумно, дідусю?
Պապի ջան, դու տխուր ես։
Так, сумно, синку.
Այո, բալիկս։
Чому?
Ինչու՞։
Որովհետև երկրում կռիվ է։
Тому, що в країні війна.
Որովհետև որ զոհվում են մարդիկ, գեղեցիկ երիտասարդ։
Тому, що гинуть люди. Молоді, красиві люди, цвіт нації.
Պապիկ, բա ե՞րբ է վերջանալու պատերազմը։
Дідусю, що? А коли закінчиться війна?
Չգիտեմ, բալիկս։
Не знаю, синку.
Для українських вірмен наша земля стала рідною. Тут у багатьох народилися діти, онуки і правнуки. А головне те, що, шануючи свою культуру, вірмени не забувають витоки України, її мовні та побутові традиції. Сьогодні один із головних державних символів нашої держави, гімн України, виконують в багатьох країнах світу різними мовами. Співають його і вірмени, для яких Україна стала воістину другою батьківщиною.
Թշնամիներն էլ այլևս չեն տիրի այս երկրում։ Քաջ եղբայրներ միավորվենք, ժողովուրդն է կանչում։ Ուժն ու ոգին միշտ կտանք մենք ապագայի համար։ Կազակների ժառանգներն ենք, հաղթանակն է պայծառ։